Привіт, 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 друзі!
Hello, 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 guys!
Ми раді вітати вас на нашому каналі. <laughs>
Зустрічайте наш новий ролик про продукти та супермаркети в Америці. І в цьому ролику ви зможете побачити, як на нас нападають великі-великі авокадо, яка їх ціна, як пачка фісташки пролетіла через весь магазин і попала нам в кошик.
І скільки все ж таки коштувало наш продуктовий набір саме в цьому магазині.
Тож, Aldi, покупочки, поїхали!
А ми вже їдемо в магазин, покажемо вам всі продукти, які є в магазині. Влад обожнює просто Aldi, тому що там є улюблені фісташки по класній ціні.
Бум! Ми приїхали куди? А я вам скажу куди. В Aldi. Літаємо на Aldi!
Духар Влад, mood on.
Я хочу розказати, що нам тільки що ота от жіночка, яка йде до своєї автівочки, віддала цю тележечку, вона каже, вона вам потрібна? Я кажу, да. А знаєте що? 25 центів нам зекономила. Тому що, пам'ятаєте, колись така фігня була там в Спарі чи в якихось таких супермаркетах, що треба було coin засовувати. Так от тут треба теж coin засовувати, і в нас є free 25 центів. А зря ви смієтесь, на 25 центів тут можна купити якоїсь прикольної штуки.
Нічого не можна, але...
Можна. Знаєте, чого я такий довольний? Я прям дуже довольний, того, що мої улюблені фісташки по акції стоять ще тут. 500 грам, вона коштує всього 6 доларів. Ну там 5,50. Тому ми беремо що? Правильно, ящик.
Воу-воу-воу, стопе, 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 стопе.
Ящик фісташок. <laughs> Хочу вам трошечки розповісти за алкашку. Зазвичай алкашка в американських магазинах продається в окремих магазинах. Тут такі є прям типу лікероводочні магазинчики, де продається вся алкашка. Але пивко, винце, шампанське, щось таке з не дуже високим градусом продається в звичайних супермаркетах. Давайте роздивимося ціну на деякі з них. Поїхали. Маємо таке от просеко. Ця бутилочка коштує 9 доларів. Вино по 8 доларів має 90 поінтів на міжнародній системі оцінювання вин. Якщо хочеш прибухнути гарного вина, потрібно підготувати 17 баксів. Якщо хочеш прибухнути звичайного вина, можна 5, там 9, 7, десь так. Поїхали далі. Такий нарізний слайсовий хліб у нас є за 50 центів, така велика пачка. А такі от кейки по 4 долара. Так, дивіться, хочу вам показати таку фішку з пакетами. Одною рукою можна дуже зручно взяти і відірвати собі пакетик. Отак, чик, все. Блін, ну це ж нереально зручно. Ну прям нереально зручно. Ну чому це не використовують в інших місцях? Ну бляха-муха, ну просто. Банани ми маємо 60 центів за 1 pound. Грушки у нас по акції 3,39 доларів за Кілограм, можна сказати, трошечки більше. Так, в мене є така приложуха, називається Юка. Я дуже сильно рекомендую вам всім її юзати, тому що це як сканер, який показує нам якість продукту. Дивіться, тут є 100-бальна шкала, яка нам повідомляє, що продукт має 88 зі 100 балів, і це прям excellent результат. Я з цією апкою пройшов майже весь магазин. Я тут сканував дуже багато всього, тому що я шукав саме гарну найчу їжу, і це, ну, дуже важливо. Знайшов вам авокадо на роздріб для того, щоб показати. Дивіться, 69 центів за одне авокадо. Ось такого розміру. Ну, прям як у нас Хаас продається, да? Ну, це супер дешево, це реально супер дешево, але це ще тому, що у нас тут клімат такий, що вони поруч ростуть, їх багато, і тому вони реально дешеві. Ну, бляха, 25 гривень за одне авокадо. Ну, це ж топ.
А тим часом, коли Влад знімає, я просто все купую і шукаю підходящі продукти.
Бо хтось повинен бути розумний, а хтось гарний, тому самі розумієте. <laughs> Так, ідемо далі. Це була шутка. Ми обидва і розумні, і гарні.
Да.
Але це не точно.
Напишіть хтось, що таке окра, тому що я вже вкотре хочу просто купити і спробувати, або хоча б прогуглити, що це, і ніяк руки не доходять. Тут все консервоване, є види всього, починаючи від фруктів, і просто подивіться на це. Сосисочки, які консервовані в баночці. Тут є також куриця, типу chicken breast, це як м'ясо куриці.
Хала, це не куриця, це хавається.
Петросян. Я знайшла тут тунець, його тут дуже багато, різних видів. Взяла два на пробу, потім скажемо, як вам. Всього 99 центів. Так, що ще тут є таке?
<laughs> На своєму візочку. Зараз до тебе буде докапуватися.
What did you say about my mom? <laughs>
Так, арахісова паста. Моя любима річ також арахісова паста, йди сюди. Долар 69 за таку баночку, ну це прям небагато, або 3,39 за велику баночку. Так, полетіли на м'ясо. Є отакі порізані стейки, цим нікого не здивувати. 8 доларів 61 цент за 1,5 кілограма, може трошечки менше. А ви спитаєте мене, а що по куриці? Я вам скажу, ось о, курка є, Simple Nature, це дорога курка, 15 доларів за оцю всю тушку. Така пачка 6 доларів 85 центів за майже 1,5 кілограма. Pringles. Organic. Пише, що organic. Найобує, по-любому. 2,53, 99 центів. Все, далі відео не буде. І відео не буде тому, що я не бачу твою підписку, колокольчик і всі остальні штуки. Будь ласка, прямо зараз перейди, нажми підписатися і колокольчик, бо наступний ролик буде просто такий розйоб, що ти повинен це побачити і не пропустити. Тому лайк, підписка, а ми поїхали далі.
Влад, тут таке діло, у нас скоро День подяки. Я вибрала нам індичку на свято. Хочеш, покажу? Дивись на це.
Це кавун херсонський, але трошки більший.
Це точно. Ти подивись на розміри цієї індички.
10 кг м'яса, яке поїде в духовку, а потім його зіжруть.
І вгадайте, що? Це коштує 33 долари.
А ось як це буде виглядати в класичній американській сім'ї. Так, миючі засоби. Поки моя жіночка вибирає, я вам зроблю невелике рев'ю на миючі засоби. 3,49 долара, 10 доларів, це щось прям 64 загрузочки, каже. Кондиціонер. До речі, в дуже прикольній формі. Бачите, це такі як полусферки, які ти засипаєш, вони такі сухі.
Так, друзі, ми з нашого списку все купили. Зараз йдемо на касу. І зараз я вам підзніму, що ми купили і скільки це коштувало для нас. Так, Влад розплачується, і в нас всього вийшло 141 долар за наші покупочки. Я вам скажу, що ми купили дуже багато всього.
Дуже.
Доплачувати треба?
Звичайно.
Скільки?
38 доларів.
Тобто з 141 долара нам потрібно доплатити ще 38 доларів. Ну що, guys, ми вже приїхали додому, вже скупились, і зараз я буду показувати наші з Владом покупочки. Хочу вам сказати, що все, що ви побачите зараз, в нас вийшло 148 доларів. З них ми заплатили тільки 38. Поясню систему. У нас є карта EBT, яка дає нам можливість купувати кожен місяць продукти за цю карту. На карту начисляється певна кількість грошей, і ми можемо купувати продукти в супермаркетах за ці гроші. Зверніть увагу, що ми не можемо купувати якісь продовольські товари, наприклад, порошок, або, наприклад, миючі засоби, або алкоголь. Це тільки продукти. Але це дуже круто, тому що держава допомагає таким людям, як ми, які тільки приїхали в країну, нам трішки важко адаптуватися. Окей, я виложила перший асортимент продуктів, який є важливим в раціоні нашої сім'ї, це овочі та фрукти. Як ви бачите, тут їх дуже багато, мені подобається зелена палітра саме ось тут. Брокколі, цукіні. І взяла кінзу для того, щоб робити гуакамоле. Ми купили аж 8 авокадо. Ми взяли яблука, ми взяли банани, ми взяли трішки винограду. Захотілося мені редьки. Спробуємо, яка тут є редька, хоча не знаю, сезон, не сезон, ми ще не звикли з цим. Нам дуже імпонує Aldi тим, що там є великий вибір фруктів та овочів, і тому ми їдемо з задоволенням. Овочі та фрукти там є дешеві, вплоть до того, що, наприклад, я спаржу купила за 2 долари. Окей, а в мене не помістилися всі продукти, які ми купили на цьому столі, тому зараз я зроблю ось так.
Ну що, тепер у нас перестановка кадра. Я тепер показую, що ще ми купили. Це все, я обіцяю, це останнє. Ой, у мене тут хтось проситься в кадр, зачекайте. Ава! Боже, вона так потовстіла, що я тепер вона не можу важка. Вона дивіться, яка в нас є зайка. Вона, звичайно, не слухнянка і сьогодні багато чого вредного зробила, але ми не можемо не показати її в кадрі. Це наші рушнички, це для нашого прання, крильця курині за $11. Ви помітили, так, скільки в нас фісташок? Влад вибрав все ж таки, щоб купити 4 пачки фісташок на чорний день. Ну, українська душа, що тут можна говорити? Так, нам подобається апельсиновий сік, п'ємо, додаємо в каву, тому так. Оливкова олія, яйця, тунець, ну, що ще такого, брішку, Влад обожнює її. Ну і, звичайно, для авокадо ми також беремо таку класну штучку. Я вже казала, зараз я вам кину рекомендацію саме ось тут. Переходьте, там було відео, де я робила авокадо за цією приправою. А це на сьогодні все. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, коментар та підписуйтесь, щоб ви не пропустили наші всі випуски. І наперед забігаю, що наступний буде ще цікавіший, ніж цей. Раді були знімати це відео для вас і побачимось в наступному відео.